Дальше, говорячи про жесть, Oleksandr Moiseiuk забігає на будку і просто летить. Він просто летить на землю, абсолютно не відчуваючи імпакту. Я, до речі, коли лягав спати за день до змагань, я думав, що, можливо, цей варіант також буду використовувати, але повірте, там такий польот, що я навіть на мат не хотів пригати туди. І Олександр пробігає за двадцять один сімсот дев'яносто шість. Поки що це третє місце на цій трасі. Так, Oleksandr Moiseiuk забігає, щоб ви розуміли, висота стіни три метра шістдесят сантиметрів. І тут він вибирає такий шлях, що оператор вообще охерел, типу, він перестав його знімати, а потім підняв і досить бодро, досить бодро пробігає цю трасу за двадцять сімсот сімдесят п'ять. У нього дев'ятнадцять п'ятсот сорок дев'ять і, як ви бачите, Богдан, який зазвичай довше готується, ніж біжить. Все, полетів. Богдан використовує цей перехват, що, на мою думку, повільніше. Але ось тут починається магія, яка називається Богдан Колмаков. Просто бондюель. Овочі бондюель.
Бондюель прямує до перемог, Бондюель вітамінів чемпіон. Як швидко.
Час Богдана шістнадцять двісті тридцять один. Він майже на три секунди, на дві і дев'ять мене обігнав. На такій короткій трасі, що стидно для мене. Так, дальше сюди, сюди. Саня просто... Ну, ви подивіться, ну це ж, це ж висота там два з половиною-три метра над бетоном. Над бетоном. Хто не розумів, та ще й Нікіта там ходить під вами. Час двадцять триста, триста шістдесят шість.